Дивно учинив мені Господь. Він дав побачити мені вогонь, коли палає дім. Я не бачила, як палав мій дім, бо я не могла на це дивитись. була маленькою і намісною. Але зараз, Господи, ти зробив мене сильною, вільною і тою, хто любить тебе понад усе. Господи, прийми цю жертву цілопалення, прийми її в небеса, отак, як піднімається дим в небеса, отак, як іде кадило цілопалення. Нехай буде це жертвою вечірньою, твої руки за Україну, за український народ, за всіх, хто втратив свій дім, за всіх, хто пролив кров і невинно лежить у землі українській. Прийми жертву, цілопалення, Найбільше, що могли дати ми з Ярославом. Це віддати те, що найбільше любили. Тисячі картин, тисячу віршів. Вони всі тут, Господи, вони згоріли вдруге. Не знаю, чи писатиму нові вірші, але знаю, Господи, що тільки тобі відомо, що хочеш ти цим сказати нам.